Вітаю на своєму каналі. Приготовлю дуже вкусний фруктово-ягодний бісквітний рулет. Він лучше любого торта. Готовиться швидко і просто. І я вам це показую. Рулет у мене по рецепту із моєї старенької книжечки. Вот рулет бісквітний. Для рулета мені треба 8 штук яєць, бачите, вот такі, ну, величенькі яйця, 190 грам сахара і 1 четверта стакана муки. 1 четверта, хто не знає, це половина стакана і ця половина іще наполовину. В моєму случае тут 45 грам. Я взяла здорову миску, того що мені спочатку треба сюди в здорову миску жовток. Я буду його збивати із сахаром, а білок буду збивати віддільно. Відділяю білок від жовтка. Обязательно там, де буде збиватися білок, миска повинна бути суха, иначе білок у вас плохо зіб'ється. До жовтків відправляю сахар і буквально на кончику ножа ваніль. Взбиваю желток с сахаром до пышности. Хорошо, я взбила желток и с сахаром, но всегда первым делом на бисквитный рулет вы взбиваете желток с сахаром, а тільки потом вы взбиваете белок. Белок не должен стоять, потому що він осідає. Все, переходимо до білка. Обязательно миємо венчики перед тим, як будемо бити білок, і насухо витираємо. Так, взбиваємо білок. Дивіться, от такий білок, як облачко пишненьке. І тепер я його додаю в миску. І нам треба хорошо все соединить. Желток з білком. Отак, зверху вниз, зверху вниз, отак от. Такими от движениями ми це все соединяємо разом. І тепер додаємо муку. І теж хорошо все вимішуємо з мукою.
Давай вместе.
Не надо вместе.
Только що ми все будемо учитися з тобою.
Тише. Зайка, подожди, солнышко.
Я тобі помогаю.
Солнышко. И хорошо, хорошо.
Можна я тоже?
Так, тихенько. Все, мама вимішує, все хорошо. Я буду випікати два рулета, порція велика. У мене противні не дуже великі, такі от середні. І я буду ділити тісто на половину.
Ой, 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 ой.
І все хорошо вот так вот по противню ми розподіляємо це тісто. Випікатися буде в духовці при 160 градусах 15-20 минут. А ви дивіться по своїй духовці.
Так, стараємося, щоб більш-менш равномірно воно було, щоб не було сильних перекосів, там вище, там нижче.
А давай я тобі поможу.
І так само другий. Це таке тісто, що воно не може довго стояти, тут треба швидко працювати, щоб воно не осіло. Поки печеться бісквітне тісто, ми приготовимо крем. В охлажденні сливки я добавляю вот на кончику ножа чистый ванилин и добавляю сахарную пудру. Вымешаю вот так вот. Начинаю взбивать сливки, щоб вони були густі, щоб можна було це все діло намазати на рулет, на корж наш. Збила вот до такої густоти сливки, бачите, вот вони вот такі густі-густі. Пока печеться бісквітне тісто, мені треба нарізати фрукти. Я ківі розрізаю, мені треба на вот такі вот брусочки просто порізати його. Такі от. Так, клубничку можна де велика на 4 части, а де не дуже велика, то на 2. Ну, така велика, то я на 4 її розріжу. Вот випеклися коржи на рулети, вот такі вот вони получились, дуже м'які. Бачите? Надо, щоб вони остили, і тільки потім їх треба мазати кремом, тому що якщо ви зараз намажете на гарячий корж сливочним кремом, він просто у вас розтечеться. Коржі очень хорошо. Бачите, це у мене духовка тен так от пече, один тен внизу, другий тен, і там, де тен, воно припікає. Ну, нічого страшного. Коржи очень такі хороші, м'які, вони прекрасно ну, ведуть себе, вони прекрасно гнуться. Вот так вот можна хорошо, хорошо, хорошо скрутить рулет. Так, девочки, хорошо коржи уже остыли, і я беру крем, розпределяю його так, щоб мені було на два коржа. І так хорошо розмазую по коржу. Крем очень вкусный, напоминає пломбір, мороженое. Дуже вкусний крем. Так, дивіться, і у мене банани. Я їх буду якось так, треба, щоб вони більш ровні були. Добавляю банани. Прям цілі. Так, вирівнюю їх, прикладаю. Вот так вот. Все, тут у нас банан. Тут у нас буде ківі. Отступаю.
Дальше у нас іде клубничка. Викладаю клубничку. Опять киви. Опять клубничка. Последним уже. І тепер ми беремо вот так акуратненько скручуємо наш рулет. Вот так. Хорошо шпателем я притискаю все. Так. Все, і цей рулет у мене буде на холоді, хоча б часика 3 должен постоять в холодильнику. Так, в бумагі він у мене буде, як кажуть, доходить до нужної кондиції. І тепер я беру другий, так само роблю рулет. Ну, дивіться, не треба його так сильно прям остужувати, щоб він потім ви не змогли його скрутити. От остиг от такий, от, знаєте, як чуть-чуть він іще от такий, як літненький такий. І починаємо його опять формировать. Цей рулет прекрасна альтернатива торту, тому що з тортом треба, ну, трошечки повозитися довше, а рулет дуже швидко робиться, швидко печеться. Головне, щоб були фрукти, ягоди, які у вас є. Зробили і, естественно, сливки. Сливки треба купляти в магазині лучше, тому що домашні сливки, вони жирні і можна перебити, і буде масло. Хоча б 33%, щоб була жирність, бо менша процентність не зіб'ється у вас. Якщо у вас плохо взбиваються сливки, ви можете додати, спеціальний є загуститель для сливок, для сметани. Це якщо не збиваються сливки. Хорошо загущує. І опять це все скручую вот так вот. Не спеша, аккуратно все. Так.
Клубнику я заберу. Уже не буду делать. Значит, я забираю.
Угу, забирай. Так, все. І відправляю, щоб вони дійшли. Ось такий рулет у мене получився. Украсила я його зверху, сливки взбила із сахарною пудрою. І вот так просто зробила вот таку вот плетеночку. Зверху украсила ягодами і ківі. Ну, в принципе, вот так вот. Можно вообще не украшать, можно просто посыпать сахарной пудрой, и тоже буде хорошо.
Ну, зараз я його вам розріжу, покажу всередині. Він дуже м'який, дуже ніжний.
Мама, собираемся. Ой,
Ось такий він всередині, дуже насищений, дуже ніжний. Дівчатки, пробую, дивіться, який він м'який. Вон, бачите, крема багато, фрукти, тіста, звісно, мало. Він просто розтає в роті. Готовиться дуже просто, легко, із доступних продуктів. Так що готовте, поки є полуничка. Всім миру, добра, любові і всім пока.